Всім привіт. Не молотимо по тій причині, що ячмінь ще зеленуватий. У нас чекаємо, щоб сонце, но сонце пече конкретно. В общем, питання там задають по наклоні. Я об'ясняти, писати в коментарях. Ну, в школі я не вчився, не люблю я писати. Дивіться, коли ми цей комбайн купили, це був десь 2007 чи 2008 рік, точно вже не пам'ятаю, не пригадую. Ну, не пам'ятаю. Він був у дуже хорошому стані. Ну, він зараз непоганий, але була одним проблема. Ну, колись він там молотив десь в колгоспі і спіймав комбайнер гідрант. І сильно скручена була наклонна, що коли жатка була піднята у піднятому положенні, то по землі впирала нижня частина, де то, от воно цим нижню частину, оце настільки він її скрутив був, що воно впирало по землі, це як вона була піднята. Коли ми її привезли додому, приїхали з цим комбайном, звісно, що наклонна була на землі, це наклонна його рідна, ми не міняли. Ми її вирівняли, менш більше. Я не можу сказати, що вона 100% рівна, але хто знає, там більше груз на тій стороні, і воно трохи все одно він грає. Но принаймні воно непогано. Що ми робили, бо там задають питання. Це ми там зразу рівняли. Робили надрізи, де це все тут розрізували, тут все вирівнювали і знизу поставили оці труби. Тут питають, як там, що там. От поставили ці труби тако, букву X, Х. Коротше. Ну отак. Можна труба квадрат. Усилили і нема проблем з цим. От тако з наклону, от, получається, тут підварили. Ну, вже таке старе залізо, але ще поїде трохи. Вот. І усилили ці труби, получається, і вже нормально. Так само і тут внизу. Ну, розпорки такі дали. Тут позаварювали, поусилювали і наклонно, в принципі, а то кришка не закривалася, навіть взагалі <laughs> все торчало. Ну, по комбайні що? Поміняли ремні ходові, бо перший день виїхали, то була проблема з тими. Поміняли на нові, замінили. Ну і так уже більше нічого такого. А, чотири брата, це ну, молотарки ремні з тої сторони. Ну так. Під навісом стоїть, тому що може темненько трохи, ну це таке, бо щось і хмари, і крути, мути, і воно теж ремні от чотири ці на молотілки поміняли новенькі. Замінили. В принципі, по ремнях все одно так менш більш все готове. А, ще є, от тут теж з цієї сторони наклонно так само.
Була дуже сильно скручена. Це не ми скрутили, кажу, коли комбайнер чи не бачив, що увалив у гідрант, то поливна система була на полі, і він не бачив, <laughs> як втиснув, то скрутило так, кажу, що жатка була по землі волочилася, коли їхав. Ну, можете уявити, настільки воно скручено було. І ми рівняли, надрізали і, ну, все вроді би менш-більш рівно. Ну, не 100%. Тут ще одне діло, зняв шнека, це все повикидував. Ці пальці, це все це буде перероблюватися, безпальцевий буде шнек. Тому що ці пальці це калата і ну не дуже подобається. Це будемо тепер ну, удосконалювати. Безпальцевий буде, там буде по-другому. Ну, я зніму відео, коли воно там буде в роботі. Ну і в основному більше такого нічого. От хмарки, щось воно так буриться, вчора теж цілий день і немає. Кабіна. Кабіна до Т-150 кольосного. Знімав краску. Тут це мені, як то кажуть, подарували. Знімав краску, чистю, все буде готуватися. Тут крила на неї будуть навішуватися нові. Кластися, все так. Бо вона не є ні погнута, нічого, нормальна така. Що, Бублик? Душно. Бублик. Саме файний пес. Ай тихо, що ти радієш. Ну, тихонько, тихонько, тихо, будь чемний. Будь чемний. Дід іме за ніс, тебе стисне тако за носика. Як казав колись дід Бабай, Біляші, Біляш. Такий канал був. Він є, але його нема вже колі. То таке. Згадав щось трохи про нього. Позитивне. Таке. В общем, комбайн, кажу, по наклонні, бо то задають питання, я писати не буду і вже так об'яснив, тут наглядно зрозуміло, де треба рубати, якщо у вас яка сторона, це ж ви все бачите і по факту. І нічого, працює, все нормально. Якось так. Всім здоров'я, мирного неба, все буде Україна.